Сьогодні, десятого серпня, у Дубні відбулася позачергова сесія. Оскільки серед питань, які вирішувались, були такі, які мали військовий характер, то засідання пройшло у закритому режимі, без онлайн-трансляції. Його проводив секретар ради Віктор Недашковський.
Сесія була зініційована міським головою, позачергова сесія, бо були ряд питань, які стосуються таких оперативного вирішення питань життєзабезпечення життєдіяльності міста. Наразі міський голова зараз перебуває, звітується до початку опалювального сезону перед міністром громад та території Чернишовим, тому не зміг бути присутній на сесії.
На сесії були порушені й інші важливі питання із життєдіяльності міста. Зокрема, внесли зміни до бюджету, які б дозволили завершити облаштування укриттів у закладах освіти, культури та медицини.
Потрібна була термінова перекидка певних коштів, навіть внутрішня перекидка по бюджетним підприємствам і установам, тому що йде підготовка влаштування укриттів в дошкільних і шкільних навчальних закладах. Взагалі на даний момент на медицину, освіту і культуру в загальному планується десь біля чотирьох мільйонів гривень. Якщо ми візьмемо всі ці об'єкти, всі ці укриття, приблизно буде так.
Довгий час у місті обговорювали фінансування добровольчих формувань територіальної громади. І на цьому засіданні депутати проголосували за виділення коштів. Таким чином, два формування у Дубні отримали однакові суми на забезпечення заходів спротиву.
Зібралися оперативно з депутатами, вирішили питання. Зокрема, затвердили програму про фінансування Д Ф Т Г і підсилили його для перших таких ціль, цілей, кажуть, життєзабезпечення.
Я вважаю, що це кошти потрібні, тому що е, ці кошти стосуються не тільки охорони нашого міста, а й оборони нашого міста.
Окрім того, під час засідання депутати обговорювали можливі зміни у складі виконкому, однак вирішили залишити це питання на доопрацювання та розглянути на наступній сесії.
Розумієте, що в виконкомі є свої представники політичних партій, політичні квоти. І тому ми хотіли просто за заявою самого члена виконкому по стану здоров'я безпосередньо одного, а другого там по інших його особистих причинах вони забажали вийти із складу виконкому. Тому політична сила пропонувала замінити одного представника на, від їхньої політичної на другого. Вирішили депутати перенести його на чергове засідання сесії, щоб більш детальніше і з внесенням нових пропозицій. Бо відбувається в самому апараті міської ради зміни, і вони пропонували ще й врахувати ці зміни, щоб повторно потім другий раз не розглядати.